Дивіться, станом на сьогодні е, у нас йде активний етап подання заяв на участь у конкурсі від випускників освітнього рівня бакалавр. Заяви на вступ на освітній рівень бакалавр можна було подавати починаючи з дев'ятнадцятого липня і до тридцять першого липня включно. Щодо можливості вступу абітурієнтів з тимчасово окупованих територій та територій, там, де ведуться активні бойові дії, то так, така можливість у них є. По-перше, відповідно до порядку прийому для здобуття вищої освіти в Україні у двадцять четвертому році, вступники, місце яких зареєстровано та які проживають на тимчасово окупованих територіях та територіях активних бойових дій, та які знаходяться на таких територіях або виїхали у рік вступу, в тому числі і за кордон, і не мали можливості скласти національний мультипредметний тест, вони проходять співбесіду замість ен ем те. Держава підтримує таку категорію вступників, і вони приймають участь у конкурсі на бюджет в межах квоти два, яка для Таврійського державного агротехнологічного університету становить сорок відсотків від загальної кількості місць державного замовлення. По-друге, вступна кампанія відбувається в дистанційному форматі, і вступнику, де б він не знаходився, не потрібно приїжджати до університету. Цей процес відбувається дистанційно. Ну, відповідно до порядку прийому та правил прийому до університету, обов'язковою умовою для зарахування до складу здобувачів вищої освіти для вступників громадян України, які підлягають військовому обліку, є подання військово-облікових документів. У разі, якщо це військовозобов'язаний або резервист, то це має бути військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Якщо ж це призовник, то це має бути посвідчення про приписку до призовної дільниці. Причому, що ця вимога діє вже багато років і вона не залежить від, від правового режиму воєнного стану в нашій країні. Ну, такими <laughs> найпоширенішими помилками, які зазвичай роблять абітурієнти при вступі, це дуже часто вони не в повній мірі ознайомлюються із тими правилами прийому, які розташовані на сайті закладів вищої освіти. Дуже часто вони не виконують вчасно всі важливі дії, такі як подача реєстрації на ен ем те чи є ве і, реєстрації на співбесіду, на фахові іспити і так далі. При створенні електронних кабінетів дуже часто буває, вказують помилкові номери телефонів і завантажують некоректні фото. Взагалі, наприклад, вказують в заявах, що вступають тільки на контракт, хоча мають можливість вступати і на бюджет. При поданні заяв вони плутають форми навчання, денну та заочну.
Маючи досить посередні е, бали е, в, по ен ем те, наприклад, вони дуже часто подають заяви е, виключно в топові заклади вищої освіти, е, причому відразу по всім п'яти можливим е, пропозиціям, які є бюджетними. Не, ну, не дають завчасно до приймальних комісій документи, щодо, що підтверджують їхні пільги, або е, не відповідають на дзвінки та повідомлення представників приймальної комісії. Тобто тут е, досить великий такий, е, скажімо так, об'єм тих помилок, які здійснюють абітурієнти під час вступної кампанії. Що стосується наших порад, то е, у нас приймальна комісія, як я думаю, що і у всіх закладах вищої освіти, вона працює протягом всього року. Фактично, вступна кампанія, вона починається з обрання абітурієнтом закладу вищої освіти та спеціальності, на які він хотілося б йому навчатися. Варто заздалегідь їм пропрацювати усі можливі варіанти. Я б особисто радив абітурієнтам зв'язатися із представниками приймальної комісії ще десь у лютому місяці, дізнатися про особливості реєстрації та проходження ен ем те, щоб не пропустити терміни. Наприкінці весни було би добре, якби вони вже остаточно визначилися саме, до якого закладу вищої освіти вони будуть вступати, та з тим переліком спеціальностей, на яким вони будуть подавати е, документи. Знову зв'язатися з представниками приймальної комісії, дізнатися про особливості вступу е, та подачі документів е, до закладів вищої освіти, а також певні особливості окремих закладів вищої освіти. Ну, для прикладу, ми як релокований заклад вищої освіти по квоті два маємо сорок відсотків від загального обсягу місць державного замовлення. Інші ж заклади освіти, вони лише можуть виділяти під квоту два двадцять відсотків. Тому досить важливим є слідкувати уважно за календарем вступної кампанії. Я сподіваюся, що ось ці поради, вони е, знижують, скажімо так, той рівень стресу, якому підвергаються наші абітурієнти під час вступної кампанії.